Не забудь поставить лайк под этим всем видео, какое пройдет за все это время. И мы начали. Кстати, у кого набралось на триста один, два уже.
Працюю. Коли закінчу
И мы начинаем. Поехали.
працювати, вже з вами побала.
Хе-хе-хе, Кавун, ти що, взагалі нічого не помічаєш?
Селяни, ви що, не бачите, що я зайнятий? Я взагалі зараз працюю. Коли закінчу працювати, вже з вами побалакаю. Секунду, селяни, що ви робите на місці мого будинка і взагалі де він?
А ти що, його не бачиш, подивись нагору.
Нагору, е, серйозно, ви як, ви як його туди перемістили?
Три. О.
Це тобі знати не треба, головне, що ми навчилися це робити.
Ну добре, добре, пожартували й досить. Повертайте його сюди назад.
Ні, не повернемо.
Вони мене затролити хочуть. Ну добре, це ми ще подивимося, хто кого затроле. Селяни, пропоную з вами зіграти в хованки. Спочатку я вас буду шукати, а потім ви мене будете шукати. І не те, щоб знайти когось, в нас буде п'ять хвилин. Якщо ви виграєте в цих хованках будинок, можете мені не повертати, я його якось сам сюди поверну. Але якщо я виграю, тоді ви мені повертаєте будинок.
А навіщо нам з тобою грати в хованки?
Що за дивні питання? Просто скажіть, ми боїмося і все. Ми боїмося, що програємо кавуну.
Ми не боїмося, ну добре, ми згодні.
Ну тоді давайте, у вас є дві хвилини на те, щоб сховатися. І я повинен буду знайти всіх вас. Тобто всі сім селянів ховаються, і я повинен буду їх знайти. А вам треба буде знайти всього лише мене одного.
Зрозуміло, тільки відвертайся.
Так, так, звичайно, тільки ховатися можна в межах всього села. Як ви розумієте, мені дуже-дуже треба повернути ось цей будинок на місце. І ви можете запитати: Кавун, а як ти зможеш сховатися від селян, щоб вони тебе не знайшли? Друзі, все легко, я зменшуся, і таким чином вони не зможуть мене знайти, тому що я буду крихітним. І таким чином я також їх затролю. Це буде моя помста.
Кавун, ми сховалися, і не забувай, тобі треба знайти сім селянів за п'ять хвилин, інакше ти програв і будинок ми тобі не повернемо.
Три. О.
А будинок мені потрібен, тому що там всередині мій комп'ютер. Ну що ж, тепер давайте шукати селян. Нам треба знайти сім селянів, і поки що, друзі, я взагалі нікого не бачу. В нас є п'ять хвилин. Ну що ж, давайте одразу заходити в кожен будинок і уважно все обдивлятися. Наприклад, як ви бачите, тут нікого немає, хоча ні, все ж таки першого селяна я знайшов. Вставай і виходь з будинка. І чекай нас всіх там.
Та що ж таке, ну хоча добре, тобі ще шість селянів треба знайти.
Так, і тому мені треба поспішати. Давайте одразу зайдемо в цей будиночок, подивимося, друзі, тут нікого немає, хоча секунду, я вже й другого знайшов, давай спускайся.
Ти як мене помітив? Ти що, підглядав?
Я ні, не підглядав, просто ти погано сховався. Два селяни вже є, і ходімо подивимося ось ці маленькі будиночки. Можливо, тут всередині також є селяни. Хоча, знаєте, в таких будиночках буде дуже складно сховатися, тому я думаю, що їх тут немає. Їх тут точно немає. Добре, давайте одразу перевіряти ось цей будинок, хоча секунду. А, а, ось ти де. А я, до речі, одразу звернув увагу, що чомусь в колодязі води немає.
Та це просто я її випив, щоб тут сховатися.
Ну я так одразу і зрозумів. Що ж, друзі, майже половину селянів ми з вами знайшли. Давайте зайдемо одразу в цей будинок, тут точно нікого немає. Слухайте, і залишилося всього два будинка. Як я там буду шукати селян? Хвилиночку, хвилиночку, я тебе бачу, виходь давай.
Ой, я що, забув закрити тут блоками? Ну добре, виходжу.
Часу дуже мало, а ще треба знайти трьох селянів. Друзі, залишилося два будиночки. Я навіть не знаю, тут на горі немає, хоча хвилинку, а що тут робить скриня? Здається, я бачу. Давайте зараз зламаємо з вами цю скриню, тому що я вже бачу селяна. Селянин, можеш виходити.
Ти мене в останній момент побачив.
Так, я вже збирався виходити з цього будинку. Де ще треба знайти двох селянів? Друзі, будинки закінчилися. І я не знаю, де вони ще можуть бути. Тому що у селі класно ховатися у будинках, а будинки вже закінчилися, тому я навіть не знаю, де вони. Я тебе бачу, ти там на даху. Слухайте, як я його одразу не помітив, я не знаю, але я тебе все ж таки встиг помітити, тому також злазь і йди до інших селян.
Оце я довго протримався, я думав, ти мене першого знайдеш.
Ну я просто до цього будинка з цієї сторони ще не підходив. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто повинен ще один десь бути.
Так, і в тебе залишилося двадцять дві секунди.
Що, як це двадцять дві секунди? Постривайте, може десь на городі вони сховалися? Я просто не знаю. Часу обмаль, друзі, які ще двадцять дві секунди тут немає і тут хоча б постривайте. А, бачите, вода якось дивно тут переливається, селян, я тебе також знайшов. Тобто, друзі, ми з вами встигли.
Молодець, а тепер
Сила волі допомагає нам робити неймовірне, наприклад, відмовитись від сигарети. Але навіть сила волі інколи потребує допомоги. Нікоретте спрей сприяє зменшенню бажання палити вже через шістдесят секунд. Підтримай силу волі, кидай палити з Нікоретте. Починай нове життя без паління.
Тепер дістаньте мене звідси, будь ласка.
Ну добре, добре, зараз зламаю скло і можеш виходити. Ну що ж, в цьому раунді я переміг, а тепер вам треба буде знайти мене. У вас також на це буде п'ять хвилин.
Шансів в тебе взагалі немає. Ти що думаєш, сім селянів не зможуть тебе знайти?
Нічого я вам поки казати не буду. Повертайтеся і не підглядайте, а я буду ховатися.
Один, два, три, чотири.
Ей, давайте там не так швидко рахувати. Ну що ж, друзі, а тепер, як я і казав, ми зараз зменшимося. Дивіться, три, два, один і ось таким чином. Так, я зменшився, і тепер нам треба десь сховатися. Ховатися у будинках я не буду. Навіщо? Я краще сховаюся всередині городу. І дивіться, нам треба взяти е, кайло спеціальне. Це кайло для маленьких блоків. Я би навіть сказав, дуже-дуже маленьких. І дивіться, ми тут зможемо зараз собі побудувати якусь кімнату, і в ній ми і будемо ховатися. Тобто давайте зараз приберемо ось ці блоки і зараз щось тут побудуємо. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я, звичайно, люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал. І ви обов'язково зробіть те ж саме. І, до речі, цікаво, чи зможуть селяни взагалі мене знайти. Я думаю, що шанси в них все одно є. Тому що коли тебе шукає сім селянів, складно десь нормально сховатися. Тому мені і довелося, друзі, зменшитися. І в мене зараз з'явилася ось така кімната. І я ось так от буду, якщо що, на них дивитися. Щось масштабне в цій кімнаті я вже не хочу будувати, тому що в цьому просто немає ніякого сенсу. Все одно через п'ять хвилин я звідси буду виходити.
Ну що ж, хто не сховався, ми не винні. Я пропоную одразу всім нам розділитися, щоб вже точно його знайти. В нашому селі залишилося дев'ять будинків і нас сім, тобто ми сто відсотків його знайдемо.
Я трохи підслухав селян, і на їх місці я б не був би таким самовпевненим. І, до речі, друзі, поки вони мене шукають, хотілося б сказати вам дякую за підтримку, тому що на моєму каналі вже триста тисяч підписників. Тому дякую всім тим, хто ставить лайк і підписується на канал. Ви найкращі.
Щось твоя тактика взагалі не працює, ми розділилися, а знайти його не можемо. Слухайте, можливо, він нечесно грає і сховався десь у лісі? А вряд чи, тому що про це ми одразу дізнаємося. І це буде автоматична дискваліфікація. Слухайте, хлопці, півтори хвилини залишилося, давайте вже якось швидше.
Дійсно, друзі, залишилося всього лише півтори хвилини мені тут протриматися. Але є проблемка, бачите, селяни дуже-дуже поряд. Тобто вони цю маленьку дірку можуть побачити. Головне, щоб вони мене в ній не побачили. Взагалі-то, як ви розумієте, щоб мене тут знайти, їм також треба зменшитися, але поки що вони про це не знають. Тому моя хованка і є стовідсотковою перемогою. Дивіться, дивіться, там один селян взагалі дивиться на город, бачите?
Слухай, і на городі немає, і в будинках немає, я взагалі не Знаю, де він.
Зате я знаю, де я. Тобто я в першому раунді переміг, ну тому що я всіх їх знайшов, і в другому також переміг, тому що вони мене знайти не можуть.
Ну що ж, час закінчився, Кавун, можеш виходити. Я ж сподіваюся, ти в селі?
А де ж я ще можу бути? Звичайно, в селі. Ви хоча б мене бачите?
Що ти зменшився? Стоп, так не можна робити. Всі чули, кавун зменшився і сховався на городі.
Хвилиночку, хвилиночку. Все чесно, тому що ми не домовлялися про те, що не можна зменшуватися. Ну і тим паче вас достатньо багато, вас було складно знайти.
Все одно, кавун, це нечесно, зрозумів?
Слухай, мені немає різниці, чесно, не чесно. Ви програли в двох раундах, тому повертайте мій будинок сюди назад.
Ні, не будемо і все, роби, що хочеш.
Попереджаю, краще зі мною в такі ігри не грати.
А то що, що ти зробиш? Ми тебе затроли, і ніколи ти свій будинок більше не побачиш. Точніше, ти його побачиш, але жити в ньому не зможеш.
Дарма, дарма, друзі, вони так, повірте мені, дуже дарма. Тому що я можу не тільки сам зменшуватися, я ще можу, подивіться, зменшувати, наприклад, тварин. Ось таким чином, бачив, яка маленька вівця, але давайте зробимо її нормального розміру. І ні, друзі, не думайте, що я буду зменшувати селян. Навіщо це мені? Так як в цьому селі тепер нема мого будинку, ну ви ж самі це бачите, його там немає. Я зараз зменшу їх село. Так, друзі, вам не почулося, я дійсно зараз його зменшу. Але перед тим, як я це зроблю, відкрийте коментарі та напишіть, скільки у вас друзів. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, скільки у вас друзів. І якщо можете, напишіть їх ім'я. Тобто так, можете написати: "Кавун, в мене там один друг, або два, або взагалі сто". Ну і після цього ми дізнаємося, в кого найбільше всього друзів. А тепер переходимо до зменшення.
И всем пока, мультик закончился.